На платформі адміністратор має можливість імпортувати викладачів в заклад. Для цього нам спочатку необхідно заповнити шаблон файлу. Приклад файлу є на платформі в інструкції, також ви можете його переглянути, якщо перейдете в налаштування імпорти та оберете імпорт викладачів в заклад, і ви зможете переглянути шаблон до завантаження. В цьому шаблоні вам необхідно заповнити ім'я, по батькові, прізвище викладача, вказати його електронну пошту, за бажанням прописати номер телефону та за бажанням вказати дату дня народження. Після того, як ви заповнили файл, ми файл зберігаємо на вашому пристрої, на комп'ютері або ж ноутбуці, та повертаємось назад на платформу на вкладку «Налаштування імпорти» і обираємо «Імпортувати файл», «Імпортувати викладачів в заклад». Завантажуємо файл і бачимо, що оброблено всі рядки з усіх рядків, статус має оброблено. І коли ми переходимо в користувачі, в нас є список викладачів, вони будуть мати статус-код надіслано, якщо ви прописували електронну пошту. Якщо ж ні, буде просто вказано «Запросити».